Я не знаю, або це догляд за зеленими насадженнями під корень, або це розчистка лінії електропередач. Отакі способи варварського вирубування по рівню землі, замість реальної розчистки якихось ліній електропередач.
Ну ми бачимо, якщо ми
Це просто узаконене розкрадання коштів громади.
коштів. Зараз ми знаходимося в Гнідині Київської області. До нас звернувся мешканець Гнідина за допомогою. Проблема в тому, що хтось вирубує кущі та дерева. Доброго дня, а де голова сидить? У відпустці? А з якого сьогоднішнього чи з вчорашнього дня?
А бузки навіщо ви зрізали?
Перестаралися.
Є письмове звернення.
Ну, письмово, от, на жаль, у нас цього немає.
Чи це було усно? Тобто ви лічно зверталися до нього?
У нас комунальне звертались, не ми.
Комунальне.
Комунальне підприємство.
А хто звертався, якщо ви.
Є, є головний бухгалтер. Вони зверталися неодноразово. Ну, так як нам каже, я їй, в принципі, вірю. Є фото.
Можете її набрати зараз, будь ласка, на громкоговоритель?
Да, до. В чому була необхідність вирізки з камен... от, кронування цих зелених насаджень, які там були? Ну, зараз ми... Я зараз на, на, на громкій зв'язі зараз.
Коли дощі, коли це все ґрунтова дорога, там дуже узко. У нас вже дзеркалами били неоднократно, одне відбите, постійно пошкодження техніки, і ми попереджали в усній формі, обрізали те, що нам заважало техніці.
Ну, там трохи, звісно, перестаралися дуже.
Ви виділяєте гроші державні на те, щоб обрізати живі дерева. А там, де стоять сухостої, як нам люди розповідали, коли йде вітер, падають стовби і рвуть лінії.
Ну, ми нам там
Це ж, це ж круговорот грошей. Розумієте? І зараз ми от йдемо по вулиці, стоять оці сухостойні дерева.
вулицю вичи...
Проїдьте з нами, будь ласка, ми зараз будемо завозити людину додому, да, будь ласка.
щоб всю вулицю вичищати.
І ви подивіться, як вони повирізали. Вони повирізали у людям, а там, де стоять провода йдуть, да, воно, воно все в листях. Як вони так вирізають? Куди гроші державні йдуть?
Це я з вами згоден. Я з вами тут спорити за це не буду.
Ну ось ось стоять.
А, туди вони?
Воно вони одна, друга, третя, четверта і там далі.
Фотки, як це виглядало, коли вони цвіли, можу зараз винести. Тут весь хутір ходив.
Дітки ходили, ми питали, рвали цю сирень. Ось ці сухостійки зараз тут стоять. Хто повинен їх вирізати?
Ну, я кажу, що це наша територія. Ну, якщо наша, значить ми повинні вирізати.
Зробіть обстеження стосовно сухостою, тому що ці дерева падають на, на, електро, на лінії електропередач, потім приїжджає фірма, яка виділяє гроші, держава виділяє гроші, щоб знову поремонтувати їх, поставити стовби, вона навіть ламає стовби.
Саме на
По двісті гривень за, за одне, за одне цей самий, але двісті, двісті, двісті і набіжить нормальна сума.
Ні, я понял.
Комун...
Вибачайте яке.
Комунхоз, ні- ну,
Да, не, не обідніє.
Позвонила, кажу, хлопці, розчистять, тому що ми, наша машина, ось дивіться. Визнаємо свою помилку, я підписую, просто що мені ще бігти на роботу.